І презентацію. Я буду намагатися швидше, да, і коротше розказувати першу частину, діагностику та медикаментозну частину і так далі, для того, щоб у нас більше часу залишилось на обговорення саме стратегій психотерапії, бо мені здається, це цікавіше. Ми цей випадок з Майєю розглядали як генералізований тривожний розлад з коморбідністю, тобто з додаванням інших розладів, таких як травма насильства, розлад харчової поведінки, плюс там ще були уточнення. Да? І психіатр, до кого клієнт звернувся на початку психотерапії, поставила йому саме генералізований тривожний розлад. Тому давайте трошечки поговоримо про генералізований тривожний розлад. Ми починаємо з діагностичних критеріїв, да, за DSM-5. Генералізований тривожний розлад ставиться тоді, коли у клієнта є надмірне тривале занепокоєння з приводу різноманітних подій і діяльності протягом більшості днів не менше як на протязі 6 місяців. І особливість така, що ця тривога не піддається контролю, її неможливо приборкати зусиллями волі або раціональними переконаннями. В додаток до цього має бути присутні принаймні три симптоми з наступних. Це нервозність або неспокій, швидка втомлюваність, труднощі з концентрацією уваги, м'язова напруга, дратівливість або порушення сну. А що важливо, що ці симптоми не повинні бути викликані фізіологічними наслідками інших медичних станів або вживанням речовин. Тобто базово нам важливо бути впевненими, що у клієнта немає інших захворювань, які можуть впливати на рівень тривоги. Зазвичай це розлади щитоподібної залози, розлади надниркових залоз і десь декілька інших розладів. Там трошечки далі буде табличка про це. І ще важливий фактор діагностики є тривога та симптоми значно порушують функціонування людини в соціальній, професійній або інших сфері життя. Це діагностичні критерії були. Дуже важливо проводити диференційну діагностику, із чим можна перепутати генералізований тривожний розлад. З соціальною або специфічною фобіями. Чим вони відрізняються? Генералізований тривожний розлад – це коли клієнт хвилюється по поводу різних речей в своєму житті. Соціальна ж тривога пов'язана лише зі спілкуванням з іншими людьми або коли він знаходиться в оточенні інших людей. Специфічні фобії, вони взагалі стосуються лише чогось конкретного, там павуків, не знаю, коней, котів і так далі. Ось. А обсесивно-компульсивний розлад, да, він теж має свою специфіку, в ньому присутні обсесії, це нав'язливі мислі, і компульсії, це поведінка, яку клієнт відчуває, що він вимушен повторювати раз від разу. Да, також важлива диференційна діагностика з посттравматичним стресовим розладом, панічним розладом, афективними розладами настрою, такими як ендогенна депресія, рекурентний депресивний розлад, біполярний афективний розлад та дистимія, і соматоформні розлади. А також треба виключити шизофренію та шизотиповий розлад, що, мені здається, не дуже складною задачею, бо ГТР від шизофренії відрізняється досить типово. Складніше розрізнити розлади особистості, да, істеричний, ананкастний, тривожний, емоційно-лабільний. І, звичайно, психіатру, який бачить клієнта перший раз, дуже тяжко відрізнити, чи це розлад особистості, чи це перший там прояв такої тривоги. Але це можна розпитати клієнта за його історію життя, чи завжди він був таким. А також важливо перевірити, чи немає органічних захворювань головного мозку, гіпоталамічного розладу. Як я казала, патології щитоподібної залози, феохромоцитоми. Це, скоріше, вже, да, до ендокринолога та сімейного лікаря варто направити клієнта, щоб вони виключили органічні причини. І вживання психоактивних речовин також можуть давати симптоми тривожного розладу. Ось. Ось табличка, я не буду по неї йти детально, ви можете прочитати. Да, це причини, які можуть провокувати генералізований тривожний розлад або імітувати його симптоми. Тут у нас знов захворювання щитоподібної желези, патологія органів дихання, да, там анемія, серцево-судинні захворювання, інсомнія. І ряд препаратів, які можуть впливати на рівень тривоги клієнта теж. Щодо медикаментозного лікування. На початку терапії клініцист має ставити за мету. По-перше, це зменшити тяжкість симптомів. По-друге, це досягти ремісії клієнта. По-третє, це поліпшити функціональний стан пацієнта. І четверте, це зменшити негативні реакції на застосовані медикаментозні засоби. Коли перша стадія терапії, медикаментозної терапії пройдена вдало, то продовження лікування має бути спрямоване на запобігання рецидивам, підвищення якості життя пацієнта і зменшення негативних реакцій на препарат.
Препаратами першої лінії при лікуванні генералізованого тривожного розстройства є селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну. Це флуоксетин та сертралін, а також бензодіазепіни. Бензодіазепіни – це антиоксинітики, тобто препарати, які прибирають тривогу. Але від них може бути залежність, точніше, від них буде залежність, якщо їх приймати дольше, ніж 2-4 тижні. Тому їх призначають лише на перший час, для того, щоб швидко полегшити стан пацієнта, і потім їх треба прибирати. А якщо не працюють селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, тобто антидепресанти, то друга лінія препаратів – це селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніна та норадреналіна. Це в нас венлафаксин та дулоксетин. І третя лінія терапії, це, якщо не допомагають попередні два варіанти, це прегабалін. Ось, ще є додаткові варіанти терапії – агомелатин, іміпрамін, буспірон та гідроксизин. Ми не медики, але я вважаю, що якщо ми працюємо з клінічними випадками, нам можливо хоча б приблизно розуміти, що призначає психіатр і чи є це призначення адекватним до діагнозу пацієнта. Да? Тому я трошечки даю цієї медикаментозної частини. Ось. Щоб ми теж трошечки орієнтувалися, бо в мене були випадки, коли через погані призначення психіатрів, да, в мене досить довго буксувала терапія з клієнтами. А призначення будь-яких препаратів слід починати з низьких дозувань і поступово їх підвищувати. А щоб досягти ефекту від антидепресантів, лікування має тривати щонайменше 6-8 тижнів. А для отримання відповіді на терапевтичне втручання, тобто для того, щоб ми зрозуміли, наскільки добре працює антидепресант, цей срок подовжується до 12 тижнів. Тобто 3 місяці, да, 2-3 місяці ми тільки дивимося, як працюють антидепресанти з цим конкретним клієнтом. І в цей час важливо пояснювати клієнту, що сроки саме такі, да, і треба чекати, треба терпіти, не кидати і не бігати до лікаря кожен тиждень, не просити заміну препарату. Бо це буде лише, да, каша в організмі, якщо ми будемо кожен тиждень міняти препарати. Ось. Не варто одночасно приймати декілька різних антидепресантів, бо це може зумовити серотоніновий синдром. Тобто в нас клієнт може перейти до манії. Це не дуже добре. А у бензодіазепінів, тобто у противотривожних, є седативний ефект, і з ним не бажано керувати автотранспортом.
Ось, і при прийманні психотропних засобів важливо пам'ятати і необхідно про це інформувати клієнта, що якщо клієнт їх кине, в нього може бути синдром відміни, який значно погіршить його стан. Як ми казали, бензодіазепіни можна призначати лише на короткий термін. І завжди враховуємо рівень суїцидального ризику пацієнта в разі призначення препаратів, особливо трициклічних антидепресантів. Ось. Щодо коморбідностей. А найчастіша коморбідність з генералізованим тривожним розладом. Взагалі-то генералізований тривожний розлад – це діагноз, який дуже рідко є сам по собі. Тобто так, щоб до нього ще щось причепчиком не йшло, це майже єдинорог. Він завжди йде в компанії з чим-то, в коморбідності. І найчастіша коморбідність – це депресивні розлади. За різними дослідженнями кажуть, що від 50 до 60 людей з генералізованим тривожним розладом також мають і депресію. Да? І симптоми тривоги і депресії можуть посилювати одне одного. Ну і зазвичай моя гіпотеза така, що тривога – це дуже енергетично такий стан, який вимагає великої кількості енергії, да, оце про все тривожитися. І згодом нервова система істощається, і людина падає в депресивний стан. Але важливо робити діагностику і розуміти, що в нас первічніше – тривога чи депресія, чи це змішаний стан. Хоча і там, і там призначають антидепресанти. Тобто, з точки зору лікаря, вони все одно призначають антидепресанти. З точки зору психотерапевта, да, тут вже цікавіше. Ось. А також часто для ГТР є коморбідністю інші тривожні розлади. Це панічний розлад, коли клієнт відчуває напади паніки. Це соціально-тривожний розлад, коли клієнт відчуває підвищену тривожність через спілкування з іншими людьми. І ОКР, обсесивно-компульсивний розлад. Так, бо ОКР, як ми знаємо, це часто якраз спроба справитися, впоратися з тривогою. Ось. А також досить часто до ГТР є коморбідність посттравматичний стресовий розлад. І також причиною генералізованого тривожного розладу може бути зловживання психоактивними речовинами. А іноді люди для того, щоб <clears throat> зменшити симптоми тривоги, вживають алкоголь або бензодіазепіни самостійно, і це призводить до зациклення симптомів, бо алкоголь та інші психоактивні речовини погіршують стан нервової системи, що приводить до підвищення тривоги.
Що в нас ще є з коморбідності? Це соматоформні розлади, бо високий рівень тривоги приводить до хронічного стресу, і деякі люди можуть соматувати цей стан, да, і вони будуть жалітися на фізичні симптоми, такі як проблеми з серцево-дихальною системою, проблеми зі шлунком, як це називається, господи, втома, хронічна втома, головні болі і болі у м'язах. Це те, на що найчастіше жаліються люди з ГТР. А також ще до коморбідності к ГТР входять розлади харчової поведінки. Як ми бачили в Майиному дописі, її клієнт зібрав майже бінго. Ось. І да, моя особиста цікавість, що мені було цікаво в цьому випадку, що коли я почала готуватися, я, передивившися симптоми клієнта та коморбідність, я навіть Маю спитала: слухай, а ти не розглядала варіант того, що в нього КПТСР? Да, КПТСР – це комплексна посттравматичний стресовий розлад, і він відрізняється від звичайного ПТСР тим, що КПТСР – це зазвичай історія пролонгованого насильства або пролонгованої занедбаності, яка призводить до численних проблем з психікою. Перша частина КПТСР, вона схожа з ПТСР, да, це повторне переживання травматичних подій в теперішньому часі, тобто флешбеки або ночні жахіття. Це уникнення думок і спогадів про подію або уникнення діяльності чи ситуації, що нагадують. І стійке відчуття загрози, що зберігається у вигляді гіперобережності або посилених реакцій переляку. А от другий компонент КПТСР, який мене саме зацікавив, це так звані порушення я-організації, тобто self-organization, якщо англійською. І тут є три кластери. Перше – це емоційна дисрегуляція. Тобто ці люди емоційно дисрегульовані і вони не дуже вміють керувати своїми емоціями, розпізнавати їх. Другий кластер – це порушення самосприйняття. Тут у нас входить негативне уявлення про себе, почуття недооціненності, поразки або власної нікчемності, хронічне переживання сорому та провини. Та це типовий такий кластер для жертв домашнього насильства, да, чи взагалі жертв насильства. І третій – це стійкі порушення у взаємовідносинах, дефіцит довіри до інших людей, відчуття соціальної ізоляції, труднощі зі встановленням та підтримкою близьких стосунків. Що, собственно, не дивно, да, дивлячись на історію клієнта, зрозуміло, чому в нього є дефіцит довіри до інших людей. Ось, тому, да, там моя цікавість була, як ми дивимося на це, на генералізований тривожний розлад плюс коморбідність, чим там на КПТСР. Але, що цікаво, стратегії терапії будуть приблизно одні ж і ті самі.
Ось, да? І з точки зору гештальт-терапії, тривога є зупиненим збудженням, і нам тоді важливо дивитися, що саме наш клієнт зупиняє і чому. І тут ми можемо зіштовхуватися з інтроектами, з травматичним досвідом, да, і негативним досвідом перебування у непідтримуючій середі. Тобто наш клієнт зростав у травмуючому середовищі, він виробив деякі способи адаптації до цього середовища. Потім він середовище міняє, а способи адаптації ні, бо в нього дуже багато болючого досвіду. Да? І тоді психотерапія буде направлена саме як гештальт-терапія, да, ми будемо дивитися, який у клієнта був досвід, до яких інтроектів він привів, да, і як саме клієнт зараз обмежує себе у вільному пристосуванні до нової середи. А що важливо дивитися, чи може клієнт розрізняти свої потреби в приконтакті, чи він в контакті зі своїм тілом, зі своїми потребами, зі своїми почуттями та емоціями, чи він їх розуміє. Як ми розуміємо, якщо річ йде про жертву насильства дитячого та дисфункціональну сім'ю, зазвичай вони це не вміють. І це стає мішенню психотерапії, да, навчити розрізняти свої потреби та емоції. А якщо ми будемо рухатися далі по циклу контакту, да, то у нас виникає питання, чи може клієнт обирати адекватні способи задоволення своїх потреб. Якщо в нього було травматичне дитинство, збіднена середа, то, скоріш за все, ні, в нього або нема, але дуже обмежений набір способів задоволення своїх потреб. Да? Третє важливе питання, яке я б задавала як гештальт-терапевт, це чи асимілює клієнт вдалий досвід контактування. Якщо середа вже змінилася і він у стосунках з іншими людьми, да, то чи може він побачити, що щось стає можливим, що його, наприклад, підтримують, розуміють, там, не стидять, не соромлять за те, що він щось хоче і якось про це каже. Ось. А чи здатен наш клієнт спиратися на середу, і чи він спирається скоріш на свій травматичний досвід та проекції? Чи вміє наш клієнт розрізняти сигнали свого тіла, чи навпаки він занадто уважен до тілесних імпульсів і тоне в них? Тут ми перевіряємо, як працює функція ід у клієнта. Да, чи є в нього енергія, чи вміє він її керувати, чи вміє він розпізнавати. Чи здатен він контролювати та направляти своє емоційне збудження, і це в нас функція его. І які є у клієнта інформація та уявлення о собі та світі, наскільки ця інформація адекватна та структурована, тут ми працюємо з функцією personality.
Ось. А це те, що стосується діагностики і роботи з клієнтами з точки зору гештальт-терапії. Але я людина дуже цікавлячася, да, і окрім гештальт-терапії подивилася, як з цим працюють інші напрямки. І мені сподобалася ось компонентна психотерапія, яку розробили в травма-центрі Trauma Center at Justice Resource Institute Massachusetts. А вони більш схильні до когнитивно-поведінкової терапії та інтегративної психотерапії, де вони беруть різні напрями. Це модель для КПТСР, і тому вона в собі поєднує декілька напрямів психотерапії, які можуть допомогти цим людям, бо зазвичай вони справді потребують комплексної підтримки і одного напряму тут недостатньо. І так, ця психотерапія, цей підхід, компонентна психотерапія, вона складається з 5 стадій. І перша стадія – це створення та підтримання почуття безпеки клієнта у стосунках з терапевтом. Для клієнтів, які пережили повторюване насильство у стосунках, характеризован дезорганізований тип прив'язаності. Вони мало довіряють іншим людям і взагалі і терапевту теж. Для розвитку почуття безпеки та довіри у клієнта терапевт має бути максимально усвідомленим під час зустрічей, намагаючись за можливістю розпізнавати всі сигнали, які надходять від клієнта. Мова тіла, зоровий контакт, тон голосу. Водночас важливо звертати увагу на власні емоції та відчуття. На цьому етапі від психотерапевта важливі навички контейнування переживань клієнта, валідація переживань клієнта, нормалізація переживань клієнта, психоедукація, де ми пояснюємо клієнту, що з ним відбувається і чому, а також співчуття та розуміння. Да? І це, в принципі, мені здається, базова річ встановлення стосунків довіри, де у клієнта з'являється досвід того, що є людина, яка її вислуховує, яка ставиться до клієнта з повагою, з доброзичливою цікавістю, яка не соромить, не стидить, а щиро поважає клієнта, да, і відноситься до нього як до доброї, гарної людини. І проявляє цікавість внутрішнім світом клієнта та співчуває його труднощам. Другий етап психотерапії з такими клієнтами – це розвиток саморегуляції на всіх рівнях організації клієнта. Рівні в нас є соматичний, емоційний, когнитивний та поведінковий. І тут на цьому етапі завдання терапевта – це допомогти клієнту навчитися розпізнавати, витримувати і змінювати негативні емоції та пов'язану з ними реактивну поведінку.
На соматичному рівні це навички розпознавання відчуттів та почуттів, навички емоційної регуляції. І тут ми маємо навчити нашого клієнта навичкам саморегуляції. Да? Зазвичай це те, що ми добре знаємо, це дихательні техніки, це м'язова релаксація, соматичне відчуття, спорт, йога, ось як Майя казала, режим, да, є теж частиною соматичної регуляції. На емоційному рівні наше завдання – це розвинути в нашого клієнта здатність розпізнавати емоції, здатність витримувати свої емоції і здатність обирати форму для відреагування цих емоцій. На когнітивному рівні дуже гарно приміняти техніки КПТ. Це навчитися виявляти автоматичні думки, які викликають тривогу, навчитися аналізувати ці думки та замінювати їх на конструктивні. Для цього ми вчимо клієнтів навичку ведення щоденнику думок, оцінки за і проти, робота з метатривогою – це робота з тривогою щодо тривоги. Бо іноді буває, що клієнт тривожиться, що він тривожиться. Да, також тут, мені здається, важливі ось ці такі банальні навички простого логічного аналізу. А що станеться, якщо це станеться? А що я буду робити? А наскільки це жахливо? А чи впораюсь я чи ні? Да? І на поведінковому рівні ми тренуємо комунікаційні навички, навички вирішення проблем, навички вирішення конфліктів та асертивність. Ось. Дуже цікавий тренд зараз в англомовному світі психотерапії. Це вони поділили всі методи психотерапії на дві великі групи. Перше – це методи знизу вгору, а друге – це методи зверху вниз. Bottom-up therapy and up-bottom therapy. А що це підрозуміває? Вони йдуть, метод знизу вгору, він починається з телесних симптомів, з саморегуляції і потім вже йде до когнітивної роботи. А метод знизу вгору, що вони вважають за важливим? Вони вважають, що інтелектуалізація – це захист, і він не допомагає і не допоможе клієнту до тих пір, поки наш клієнт дисрегульований емоційно. Це вони дуже полюбляють оцю концепцію «бій, біжи, замри» і трьох рівнів мозку. І кажуть, що поки наш мозок дисбалансований, поки нервова система дисбалансована, да, хронічною тривогою, вона буде видавати посилені реакції, бо нервова система, яка знаходиться в стані хронічної загрози, Як ми знаємо, в мозку нейропсихологія це. Ось, в мозку змінюється активність мигдалеподібного тіла та островкової частини і гіпокампу. Це та частина нейропсихології. І вони вважають, що спочатку потрібно навчити клієнта заспокоювати соматичні реакції через дихальні вправи, м'язову релаксацію, аутогенне тренування, медитації, а потім переходити до когнітивної роботи. Бо поки в нас шарашить гіпокамп, лобні долі все одно вимкнені і толку працювати з інтелектом немає. Чи, як клієнти кажуть, я розумом все розумію, але відчуваю себе все одно погано. Ось. І в мене були такі приклади, коли на раціональному рівні клієнт все розуміє, все понімає, зі мною погоджується, каже, а мені все одно тривожно, а якщо це станеться? Да? І нічого їх не може перемовити. І тут наша задача навчити клієнта перебувати в своєму тілі і завдяки втілесненню та соматичним вправам вміти зменшувати та регулювати свою напругу. Метод зверху вниз – це протилежне, це когнітивна психотерапія, яку ми добре знаємо. І вони якраз кажуть, що наша мета – це активувати лобні долі кори, да, які відповідають за аналіз та обробку інформації, за логічне мислення. І що коли активуються ці лобні долі, то оцей рептильний мозок, який шарашить реакціями бій, біжи, замри, да, він трохи заспокоюється. І в цьому методі техніки, які використовуються, це когнітивне реструктурування, да, КПТ, це наративна психотерапія, терапія прийняття та відповідальності і mindfulness або медитація. Задачі цієї групи методів – це поліпшення здатності концентруватися, ясність мислення в стресових ситуаціях, покращений контроль емоцій та тривожних думок. А ще є горизонтальні методи, до них відноситься арт-терапія та EMDR. Ось, щодо рекомендацій. Рекомендують насамперед з'ясовувати, чи знайомий пацієнт з методами типу знизу вгору, тобто соматичними методами регулювання. Якщо він ними не володіє, то розпочинати терапію з навчання цим методом, бо це допомагає клієнту стабілізувати свої емоційні стани. Якщо клієнт знає ці методи, то ми вже працюємо з когнітивною частиною, да, і пропонуємо клієнту використовувати методи самозаспокоєння та саморегуляції тоді, коли він це потребує.
Коли наш клієнт опанував ці методи, ми переходимо до третьої частини роботи. І тут у нас вже йде робота з коморбідною симптоматикою. Для КПТСР це дисоціація як основна проблема. А для нашого випадку, як Майя казала, це розлади харчової поведінки, травматичні спогади та депресія. А на четвертому етапі це створення когерентного наративу, і тут у нас мета формування ціннісної ідентичності. Згідно з цією класифікацією є 5 стадій розвитку ідентичності. Перша – це відсутність ідентичності. Друге – це ушкоджена ідентичність, в якої переважає провина, сором, неприйняття та негативна оцінка себе. Третій рівень – це ідентичність жертви з переживанням заподіяної у минулому шкоди. Четвертий рівень – це ідентичність того, хто вижив. Тут ідентичність клієнта, як і раніше, пов'язана з високою значимістю пережитого аб'юза. Проте він стає здатним спрямовувати активність в інші сфери життя і жити емоційно наповненим життям. Багато хто з клієнтів саме на цьому етапі завершує психотерапію. І п'ята стадія, якої досягають не всі клієнти, на цій стадії травматичний досвід стає лише одним з багатьох значущих аспектів життя людини та її уявлень про себе. Тобто п'ята стадія – це стадія інтеграції та такої багатошаровості ідентичності. Ось.
Так, Ань, в тебе, ну, навіть хвилини немає.
Час.
Так що.
От все. А це осе. Ось останній слайд. Я думаю, що його всі знають. Ви можете самі його прочитати. Давайте тоді переходимо. Я вимикаю демонстрацію.